Громадська організація "Рух "Справедливий Кривбас" написали заяву про те, що у Кривому Розі здійснено був повалення конституційного ладу. І ми пропонували дати нам, тобто просили дати інформацію, коли Верховна Рада створить тимчасову слідчу комісію з того, що здійснилось у Кривому Розі, а також на засіданні комітетів, шість комітетів, повинні бути заслухані міністр оборони, голова, Резніков тоді був, тоді був, голова Служби безпеки Малюк, міністр закордонних справ Кулеба, прем'єр-міністр Верхов...
Заслухані на предмет чого?
Заслухані на предмет того, чого була бездіяльність цих органів, коли вони дізналися, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року у Кривому Розі було повалено конституційну владу і захоплення е, державної влади Олександром Вілкулом.
Що ви маєте на увазі?
Це здійснило, здійснилося шляхом створення Олександром Вілкулом незаконної військової адміністрації Кривого Рогу і е, Ради оборони Кривого Рогу. Сьогодні було перше засідання. На цьому засіданні не був присутній представник Верховної Ради. Судді Верховного суду, а їх колеги із п'ятьох суддів, повідомили, що представник Верховної Ради захворів. Проте я заперечив, сказав, що в Верховній Раді чотириста народних депутатів і триста працівників апарату Верховної Ради, із семисот людей повинен бути хоч хтось.